А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулось? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець, все інше це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах, і тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці своє. Коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якої, мені здається, вона вже ніколи не не і не стане такою, як була. Але Німеччина буде А Це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, цей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружитись, особливо чоловікам взагалі. Бо я, правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська, оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто, дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, Араби, оця вся історія, в них вже в 25-5 дітей. І вони тут і бізнес собі, собі відкривають, і крутять, і мутять. чого, бо вони, хто в Туреччині, той знаєш, що турки мастера на йоба. От вони можуть в мічеті там молиться, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять, все тут же будуть всіх найобувати. Ну не мусульман, коротше, та й мусульман теж, навірно. Ну, якщо ти не мусульман, готовся, вони тобі устроюють. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа. А в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже джоб жобцентром. Оця вся історія з податками. Вони тут собі асімілірувались, і у них же тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. А, так все буде продовжитись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. А, якщо українці щось не почнуть, шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, а з ким їм тут зустрічатися? Ну такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують, що вже там буде з Україною, про що домовиться ці світові політики, так і буде. Потім може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської. Зрозуміло? Тіпа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, ти, що ти та, та, на русськах розмовляєш, ніколи в житті від мене такого не почуєте.